Скоро час обирати кондиціонер. Як же його правильно вибрати? Може, той, що дешевше, або навпаки дорожчий, щоб сусідка позаздрила?
Так, стоп! Давай розберемось разом, що дійсно важливо при виборі кондиціонера. Перше. Розраховуємо потужність. Не бери на око, правило просте. На кожні десять квадратних метрів один кіловат потужності. Приклад. Але пам'ятай, якщо вікна виходять на сонячну сторону, багато людей або техніки, то додавай ще десять-п'ятнадцять відсотків потужності. Друге, який компресор? Звичайний. Працює ривками, включився, виключився, витрачає більше енергії і може шуміти. Інверторний працює плавно, економить до тридцяти відсотків електроенергії і не реве як трактор. Якщо не хочеш переплачувати за світло, бери інверторний. Третє. Додаткові функції. Чи потрібні? Обігрів працює до мінус десяти градусів або навіть мінус двадцяти п'яти градусів. Перевір в характеристиках. Осушення повітря прибирає зайву вологу. Фільтри HEPA, плазмові, антибактеріальні, алергія, тоді фільтри must have. Іонізація. Свіже повітря, як у горах. Якщо це важливо, зверни увагу. Четверте. Рівень шуму. Якщо більше тридцяти децибел, готуйся спати під гул літака. Для спальні до двадцяти децибел. Інверторні моделі зазвичай тихіші, ніж звичайні. П'яте. Енергоефективність. Дивись на класи енергоефективності. Так, А три плюси дорожчі, але за рік-два окупиться меншими рахунками за електрику. Шосте. Бренди та ціни. Бюджетні. Нормально, якщо хочеш дешево. Оптимальні. Хороше співвідношення ціни і якості. І преміум. Топ, якщо хочеш раз і назавжди. Окей, підсумовуємо. Вибираємо потужність під площу, інверторний, економічніший і тихіший. Дивимось на додаткові функції, енергоефективність і шум, і обираємо надійний бренд. Залишились в коментарях. Став лайк і підписуйся.